Причиною сьогоднішньої нашої е, зустрічі батьків це, звичайно, неприємна новина про те, що е, абсолютно якимось цинічним рішенням новоствореної П'ядицької О Т Г було прийнято рішення про ліквідацію дитячо-юнацької, єдиної дитячо-юнацької спортивної школи з водних видів спорту, де перед фактом поставили тренерів, що вони звільнені, е, і не було їм запропоновано жодної альтернативи. І так само батьки дізнались про те, що ну все, нашим дітям нема де займатися.
В басейн ходить моїх дві дитини, молодша дівчинка і старший хлопчик. Вже ходимо ми років, напевно, з чотири, може п'ять, якщо так, ну, плюс-мінус. Коли ми дізналися про цю ситуацію, ну ми, наприклад, я особисто була дуже обурена. Закрити таке е, оздоровчу, таку, по-перше, секцію, це нереально. Ну просто це, як говориться, дивіться, сльози течуть самі від того, що від цього обурення. Бо ну, так не має бути. Ми маємо виховувати здорове покоління.
Нам насправді абсолютно не зрозуміло це рішення, чим воно було змотивовано. Чому новостворена громада одним з перших своїх рішень приймає таке рішення, щоб закривати соціальний об'єкт, який тим більше стосується дітей, всіх наших дітей. Незважаючи, де вони проживають, чи це Коломия, чи це район.
Я би хотів звернутися до керівників новоствореної громади, що ще в дев'ятнадцятому сторіччі рейхсканцлер Німеччини Отто фон Бісмарк сказав, що хто не хоче будувати школи, невдовзі буде будувати тюрми. Щоб не повторювати помилки попередників, хай подивляться на цей басейн, який знаходиться на міському озері, що з нього трапилось. Розвалити – це простіше за все.
Власне, зараз ми і обговорили, що у нас є готовність, ми створили ініціативну групу, є готовність, щоб зібрались всі сторони, якщо це ініціює наша діюча районна влада і районна державна адміністрація, і знайти якийсь консенсус, спільну мову заради того, щоб наші діти, принаймні поки не збудовано в місті Коломиї повноцінного, повнофункціонального басейну, змогли продовжити е, заняття спортом.
З першого березня ми практично О Т Г взяло на себе утримання даного басейну. Він зараз на даний час функціонує і ніхто не збирається його закривати. Що стосується персоналу, який працював там, ми звернулися від О Т Г до школи спортивної Д Ю С Ш, щоб нам по переводу їх прийняти сюди до нас, щоб людей не лишати, як то кажуть, роботи. Вони у нас далі працюють. Хто забажав перейти до нас, То вони працюють, і ми, відповідно, будемо сплачувати їм заробітну плату. Стосовно спортив, закриття спортивної школи, то що говорили, що одним розчерком пера голова О Т Г закрив спортивну школу, то не є наша власність, не є власність громади. І таких рішень ні голова, ні сесія О Т Г не приймав. Стосовно подальшої роботи, ну, практично у нас в Коломийському районі вже об'єдналися чотири громади є. Це там Печеніжинська, П'ядицька, Матіївецька е, і Нижньовербізька. Їм буде запропоновано, ці діти, які будуть займатися, школи там будуть проводити уроки фізичного виховання і спорту по плаванням. Ми е, хочемо співфінансування, тобто за тих дітей, які там будуть е, плавати, то О Т Г, е, згідно відповідно до договору, буде назначено там графік, які дні, коли вони будуть там займатися, відповідно людина, яка буде дивитися за е, тими дітьми, які там плавають, ну, проводити той же урок фізкультури і спільно е, фінансувати, е, використовувати, ну, так як вони будуть спільно фінансувати утримання даного басейну. Ну, е, по грошах, можу вам сказати, це вже і в інших каналах розказував, от, ми на рік біля мільйона утримання. Відповідно, сюди зарплата, енергоносії, вода, ну і в тому числі, ну, зарплату я вже називав.